Американські убекси першого та другого покоління. В першому є просто ось таке горло гольфік, в другому є замок. І вони мають такий складний склад тканин. Тут не тільки котон, тут є спандекси, різні додаткові тканини. І що дуже важливо, що всі ці убекси йдуть flame resistant, тобто вогнестійкі. На ринку можна зустріти різні убекси, навіть дуже там функціональні, дуже гарні. Завжди основне питання — це склад тканин, яку функцію вони виконують. Він може бути красивий, він може бути з суперкарманчиками, накладками простої синтетики або якогось котону, десь якесь легеньке полум'я, і він починає тліти або ще щось. Ці убекси розроблені спеціально для того, щоб витримувати і термічні моменти. Так, тут додатково є багато кишень, ну, тобто там збоку є кишені, є додаткові ось такі плотні накладки на руках, а також є додаткові затяжки тут. Така тут є перфорація для того, щоб він сох, бо зазвичай ця частина завжди мокра, і точно так само історія на спині. Додаткових, понятно, велкро, кармани, накладки, але саме основне в подібних речах — це склад тканин.